Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – таблиці множення та ділення на 8 і 9. Щоб усе прекрасно знати, будемо добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 109 і на сторінці 33 друкованого зошита. Почнемо урок з усної лічби. До числа 20 додайте 22. Буде 42. Поділіть на 6. 7. Тепер додайте 8. Так, 15. 15 поділіть на 5. 3. І додати 6, це легко, буде. Так, 9. У наступному ланцюжку 7 помножте на 10. 70. Відніміть 20. 50. 50 поділіть на 5. Так, 10. До 10 додайте 20. 30. І 30 поділіть на 6. Кінцевий результат ланцюжка буде. Перевірте. Так, 5. Молодці. Натисніть відео на паузу, в зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Установи закономірність і запиши числа, вставляючи пропущені. У закономірності, що ви помітили? Кожне наступне число збільшується на 7. Давайте перевіримо, які числа вставили. Попрацюємо самостійно. Склади і розв'яжи задачі за схемами про яблука і груші. В першій задачі вам потрібно що? Так, порівняти і поставити знак у скільки разів більше чи менше. А в другій задачі вам потрібно дізнатися про груші, якщо їх у 9 разів більше, ніж яблука, які коштують 6 гривень. Дізнайтеся, скільки коштують груші. Працюємо за підручником. Другокласник може працювати за комп'ютером 2 рази на день по 20 хвилин із перервою 15 хвилин. Скільки часу на день може працювати за комп'ютером другокласник? Щоб дізнатися, нам потрібно Якщо 2 рази по 20 хвилин, так, виконати дію множення, тобто 20 помножити на 2. Як ми можемо помножити? Ми можемо 20 розкласти на 10 і 10. І кожне число помножити на 2. 10 помножити на 2 – 20. Знову 10 помножити на 2 – 20. Додати 20 і 20 – це буде 40 хвилин може на день працювати другокласник за комп'ютером. А зараз, діти, відпочинок. Виконайте фізкульт хвилинку. Сьогодні ми з вами на уроці розглянемо таблиці множення чисел 8 і 9. Це останні у нас таблиці. Розгляньте спочатку таблицю множення числа 8. Що цікавого ви помітили? Які рівності вже знайомі? Так, нам знайомі вже багато рівностей, коли вивчали таблицю числа 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 10. То нам залишається з вами дві рівності. 8 помножити на 8 – це буде, так, 64, або до 7 разів 56, додати 8 раз 8 буде 64. 8 помножити на 9 – 72. Розглянемо таблицю множення числа 9.
То у нас залишається рівність 9 помножити на 9. Це буде 81. Всі рівності нам уже знайомі із інших таблиць множення. Отож раджу вам вивчити на пам'ять таблиці множення числа 8 і 9. Із таблиці множення ми можемо скласти таблицю ділення. Ми знаємо, що із рівності на множення можна скласти дві рівності на ділення. Давайте виконаємо завдання, які числа пропущені. 8 помножити на 9. За таблицею 8 помножити на 9 буде, так, 72. Отож, яке число потрібно ставити? 72 ми поділимо на яке число, щоб отримати 9? Так, це число 8. 72 ми поділимо на яке число, щоб отримати 8? Це буде число 9. 9 помножити на 7. Це буде 63. Отож 63 ми поділимо на число 9 і отримаємо 7. І 63 ми поділимо на яке число, щоб отримати 9? Так, число 7. 10 помножити на 8. Це буде 80. Тому 80 ми поділимо на число 10 і отримаємо 8. А 80 поділити на 8 – це буде 10. Молодці. Виконаємо письмово вирази для того, щоб повправлятися у таблиці множення числа 8 і 9. 8 помножити на 9 і додати 7. За таблицею 8 помножити на 9 – це буде так, 72. І додати 7 – 79. У наступному виразі нам потрібно 64 спочатку поділити на 8, а потім помножити на 5. 64 поділити на 8. За таблицею, яке число при множенні на 8 дає число 64? Це буде 8. І 8 помножити на 5 – це буде 40. 8 помножити на 7 і відняти 14. 8 помножити на 7, або пригадуємо із таблиці множення числа 7, 7 помножити на 8, це буде 56. І від числа 56 відняти 14 – 42. У наступному виразі від числа 34 відняти частку чисел 72 і 8. Спочатку виконаємо ділення. Яке число при множенні на 8 дає 72?
За таблицею це буде 9 помножити на 8 – 72. Тому 72 поділити на 8 – це буде 9. Від числа 34 відняти 9. Спочатку віднімаємо 4, буде 30, а потім ще відняти 5, і в результаті буде 25. Натисніть відео на паузу і у наступних виразах виконайте дії самостійно. А тепер перевірте, чи так у вас отрималось. Молодці! Виконаємо усно завдання 5. Розглянь малюнок. На малюнку ми бачимо зображені геометричні фігури. Давайте визначимо, чи істинними є твердження. Якщо фігура на малюнку жовтого кольору, то вона є чотирикутником. Це твердження? Так, істинно, тому що дійсно фігури жовтого кольору вони є чотирикутником. Наступне читаємо. Усі многокутники зафарбовані жовтим. Це твердження? Ні, хибно. Тому що не всі многокутники зафарбовані жовтим. Зелений, червоний і синій теж многокутники. Наступне. Усі фігури многокутники. Ні, хибно, тому що круг не многокутник. І останнє, лише шестикутник зафарбований синім. Так, істинне твердження, тому що синім кольором дійсно є шестикутник. І виконаєте завдання у друкованому зошиті на сторінці 33. Дякую вам за роботу на уроці. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи. Також дякую за увагу. На все добре вам, діти!